Tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my moonlight, moonlight. Nigga, why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my moonlight, moonlight. Nigga, why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my
Ну що, пацики, ось це стандартна заводська колоночка з Гольфіка 5. А ось таку колонку я встановлю. Знаєте, в чому різниця? Що отут фішки з цієї сторони, типу отак, а тут з іншої. Ну що ж, які махінації я зробив? Тут була резинова заглушка, яка була ось так по оцих місцях, бачите, ось ці, оце. Коротше, я все зробив все те саме, але з інших сторін. Ці закльопки поставив, ось. Щоб воно не тіліпалось, я не люблю, щоб щось тіліпалось. Я прифячу тут, все по тих самих місцях, просто з іншої сторони. Тут плюс-мінус, тут теж прифячу, щоб ніде не замоталося і було все ідеальненько. Дивимося, як з іншої сторони. Все те саме, кстати, на пічалки виведено, самі пічалки в картах. Тут встановлено, тут все підключено і можна перевіряти по басу і музиці. Ну що, друзі, викручуємо на максималочку. Відходимо, репить через магнітолу і. Ого! Хо-хо! Єба! Вся машина труситься. Да, аж підриплює, настільки в цій музиці жорсткий бас. Як ніяк це не сабвуфер, тому все чітко.
Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping, get your Mariah.
Повітря дує даже, нічого собі! Офігеть! Фу! Єба! Короче, це варто своїх 250 баксів. Який же ж кайф! О-о-о. Ще піщалки буде ще мощніше. А це в нас передні динаміки 64C.